Представники Івано-Франківської мерії проінспектували перебіг облаштування мостів на Солотвинській Бистриці. Зокрема, у Пасічній спорудження нового мосту ввійшло у завершальну стадію. Підрядники здійснюють гідроізоляцію, встановлюють поручні та інші захисні конструкції безпеки.
Зараз йдуть перві шари асфальтобетону, підходи до мосту. На мості робиться гідроізоляція проїжджої частини вже. Проводиться освітлення.
Також суттєво укріплюється конструкція чинного мосту на виїзді із Пасічної. Експлуатаційні можливості переправи мають підсилити п'ять додаткових опор.
Час провели обстеження цього нашого старого моста, і обстеження виявило слабкі місця на п'ятьох опорах. Ще десь в серпні місяці були розпочаті роботи, ну і вже зараз, як ви бачите, йдуть до завершення. Поклали страхувальні опори під існуючі. Гарантія дається на ці роботи, бо впевнені, що принаймні в цих місцях точно провалу балок не буде. Обстеження показало, що інші опори і з'єднання з балками перебувають в задовільному стані, тобто ще наразі, скажімо так, станом на сьогоднішній день таких проблем немає.
Із наближенням холодів мостобудівники намагаються своєчасно впоратися із доведеним завданням. Відтак виробничому процесові додали відповідної динаміки.
Ми сьогодні дивилися, як е, два моста, один новий міст. Бачите, ми вже почали асфальтувати зі сторони хіміків. Ведуться активно роботи. Ну, надіємося, що все йде до того. Вже опори встановлюємо, встановлюємо опори освітлення. Ну, роботи тривають, і хоча роботи ще є, але дуже активно, і ми йдемо до фінішу. Ну і також фіні... а завершальні роботи тривають по укріпленню опор на старому мості. Тобто теж декілька тижнів, я думаю, що повністю робота. І ще міст зможе декілька років, ну, без капітального ремонту функціонувати в звичному режимі.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.